В небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає.
Заходьте, заходьте.
Добрий вечір доброму господарю. Чи дозволите нам щедрувати?
Дозволяю.
З Новим роком привітати, щастя, здоров'я вам побажати.
Прийміть наші побажання, веселі, веселі.
Щоб у вас все було добре, щоб ви були багаті, щоб стояли на столі паляниці великі, щоб були ковбаси, молоко, сири і м'ясо, і млинці, і пиріжки, щоб ви всі були веселі у цій гарній оселі.
Шла полем господиня, з торби жито брала, ниви засівала, вроди, Боже, жито на довгії літа, на щастя родині і всій Україні. В небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Гей, лети, колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка. Коляда, колядка, містом летить, всіх людей у світі веселить. Матінка Божа сина леліє, біле ягнятко не гріє. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка. Коляда, колядка, містом летить, всіх людей у світі веселить. Ангели в небі славу співають, Бога у яслах всі прославляють. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і левенятка.
Під горою вовк з вовченятами. Ухопив вовчок козу за бочок, а вовченята за козенята. Де не взявся заєць, почав козу лаять.
Кізонько, ти не соромся, підійди ближче та вклонись господарям нижче.
Чим вони тебе пожалують? Чи міркою жита, щоб коза була бита, чи міркою вівса, а зверху ковбаса, коли того Та й ще купу сала, щоб наша коза веселою стала та й ще затанцювала.
А де коза ходить, там жито родить. Василько по селу кізоньку свою водить. Де коза туп-туп, там жито сів туп. Де коза ногою, там жито копою. А де коза рогом, там жито стогом. А де коза хвостом, там жито кустом.
Сипану пшениці, щастя і добра вам, як води з криниці. Сію, сію, посіваю, вашу хату не минаю, з Новим роком іду до хати, щоб здоров'я побажати. Я сію в хаті вам добром, щоб гроші міряли цебром. Ну, я хоч маленький сівачок, дайте грошей черпачок, та не дрібненькі копійки, маленькі в мене кишеньки. Давайте гривні паперові і будьте всі отут здорові.
Хай рік буде довгий, а вік ще довший. З святом вас! З Різдвом Христовим!
Щастя, долі вам бажаю всім гуртом, хай квітуть ваші ниві золоті, щоб життя було щасливе в майбутті. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
І вас з Новим роком, і подаруночки вам приготували. А це не Олексійчука нашого? Ні, ні. Це ж Жару, ну то да.
А Калієвський як? Назар Калієвський.
А як же? Що не приходили? Так, всі так.
Дякуємо.
Зі святами!